Юрчик, поїхали, купи мені нові туфельки.
Що? Тебе що, нема що взути?
Ні, в мене нема туфельок. Мене взагалі немає що взути. Потепліло, а мені нема що взути.
Добре, давай, поїхали.
<laughs> Давай, пішла збиратися.
Це називається нема що взути. І це я тільки достав те, що вона ходить зараз, літом. Бачите? Нема що взути. А оце мій унісекс, універсальний. На стілі. Іна, йди сюди.
Я тут, що ти хочеш? Юра, ну чого ти все моє взуття достав?
От ти мені поясни, Ін.
Що?
Куди нам їхати? Для чого? В тебе стільки взуття.
Ну, Юрчик, подивись, бачиш, подивись на мене. В чому я?
Що?
В тренді цього сезону, в леопарді. У мене штанішки леопард, косинка леопард. У мене нема туфельок під леопард.
І що? А, туфельки під леопард.
Це ж тренд. Ну, звісно, зай,
Ти іздіваєшся, Ін? Подивись, скільки всього стоїть. Може, я щось не понімаю, Ін.
Зай.
Ну порівняй з моїм універсалом, якби класикою, і в тебе.
Ну, Юр, ну, а що тобі ще треба? Ну, тебе ж унісекс, тебе по це підходить. А я в тренді хочу бути. Ну що, це всі будуть дівчата в тренді, а я буду що, не в тренді? Поїхали, хочу леопардові туфельки.
Ін, тут є таке, що ти ще навіть не взувала. Тобі треба леопардові?
Да.
Ну, поїхали.
Давай, поїхали.